І всім привіт, друзі, на каналі Полінчик Мандаринчик. І сьогодні з вами я, Поліна. І, і я не знаю, що сьогодні знімати, тому просто мені просто скучно, тому що малювання в мене буде через дві години цілих, а мені тут самої вдома скучно сидіти, тому я записую цей ролик. Тут у нас нова обнова. Давайте я вам її покажу. Ну, тому я піду грати там у ро. Я буду грати зараз е, половинку відео десь десять хвилин у Току Боку, а далі ще десять хвилин у Roblox. Тому, надіюся, вам сподобається це відео. Тому, е, будь ласка, поставте мені подобайку та підписку на канал. Тому що ми, я хочу до нового року добити хоча б дев'ять тисяч триста підписників. Тому, будь ласка, можете і поставити, а якщо ви тоді підпишетесь, то в мене буде мотивація більше знімати ролики там про Roblox, монтувати, монтувати їх, там про Току Боку, про Avatar World. І там ще пере- знімати про обзори про нові ігри. Тому ставте лайки, подобайки точніше, і підписуйтесь на канал, і, і тоді я буду вам знімати більше роликів. Я тут зараз трішки обустроїла дом, правда, тут ще не обустроєно. Давайте я вам покажу нову обнову. Так, головне за временем зараз летіть. Так, дивіться. По-перше, у нас зараз точка сто вийшла. Тут а, якийсь голосовий чат у мене на планшеті без локацій всіх, типу без взлома. Тому там теж є це, і там теж там. Тут, коротше, можна додати одежу. Ой, та зараз я вам все покажу. Тут нам поки що сюди нічого не додали. Так, дивіться. Нам додали отакі от бан... ось такі от бантики далі в диванах. У нас отакі от ось дивани. Потім у нас там. Ні, тут нам нічого не додали. А отут нам додали такого статуетку, якісь алмазики. Так, давайте ми сюди зайдемо. І тут у нас. Ні, тут нічого. І тут у нас, напевно, теж нічого. Так, тут у нас теж нічого. Так. Так, а у нас є такий тут телефон, а тут у нас. Ну, тут у нас такий, типу, з хом'ячком блокнотик, книжечка і якийсь блокнотик. А тут у нас що? А тут у нас такий от хомячок миленький висить. Давайте ми його в ванні повішаємо.
Так. Ось так от. Ну, в принципі, гарно. Я. Так, зараз секунду, я включу свій ноут, а то він у мене виробився чомусь. Так, і дивіться. Я те- з телефону знімаю, тому воно так підглючує, ну, в мене, а у вас може бути воно не підглючує. Так. А ну-ка, давайте ми спробуємо щось записувати. Так, давайте, коли м, лише цього разу. Я не знаю, що тут. е, Давайте. Всім привіт! Я не знаю, куди воно записується, ну просто типу. А, знаєте, я поняла. Це типу вона. Дивіться на персонажа, він отак от говорить. Офігенно. Зараз. Ту-ту-ру-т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 у. Ви бачили? Ви бачили? Ви ось бачите? Да? А ось так, то, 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 він нічого. Так, я навіть сюди свою косметику ще не поклала. Так, а давайте ми з вами зараз создамо одежу. Вона також, на, е, напевно, тут є, можна, давайте ми для дорослого создамо одежу, наприклад. Алло, не понял. Странно, мене чомусь вибило. Ну, добре. Окей. Давайте тоді ми підемо в Roblox, зараз настане п'ять хвилин. Напевно, щось.
Toca Boca.
Ой, щось вона тільки перегрузилася, коли я вже нажала кнопку вийти. Та йо-майо! Так, де це у нас? Roblox! Roblox, Roblox, залетімо в Roblox. Я надіюсь, у вас просто зараз нормальний екран. Roblox, Roblox, залетіла в Roblox. На-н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 а. Roblox, Roblox. У мене, коротше, мільйон аккаунтів, це я на який зайшла, і, напевно, на ньому вже буду грати, прокачуватися. Я навіть тут в Брук не грала, ви розумієте, тут грала в Tower of Hell, в Т Т Т три, тут а, і в якісь ще ігри. Тому давайте, ні, в Adopt Me не підемо. І в Tower також. Давайте ми підемо в Брук, либо Мардер. Або в Tower. Давайте в Tower of Hell підемо, тому що я в нього давно не грала. А, блін, в мене телефон впав. Тупа подстава. Ой, ні, ну та подставка хороша, то в мене. У телефона був. м, то у мого телефона був маршрут перестрой. Давайте я вам свій скін покажу. Типу такий. Ну, М. Так, все, давайте. Я, я вже забула, як грати, йома, як паркурить. Я, напевно, тут зараз буду як нуб. Блін, реально як нуб. Роблокс, Роблокс, залетіла в Роблокс. Ай, та ё-моё, я здихаю. Так, давайте без, без підставки. Нам щит купила, офігенно. Слава Богу, дякую вам велике. Тепер мені осталось тільки не рукожопий тут і нормально прыгать. Сигма, сигма, бой, сигма, бой, сигма, бой. Каждая... О! Ля-ля-ля. Пик. Ой, какой пик, ё-моё. Ми на другому левелі і, і дивіться, нам далі дві монетки. О, всі не ви. Блін, блін. А куди нам треба йти? Дівчинка, ти нафіга перепригуєш тут? Тут щит. Ай! Спасибо. Давайте ми собі зараз знайдемо подружку. Так, пиши я. І типу, я пам'ятаю, я так раніше в Тавер гра... грала і, коротше, і типу шукала собі друзів, і в мене їх потім було по десять, по п'ятдесят п'ять. Так, зараз чекайте, щось в мене. Странно, окей. Що дякую буде? До речі, давайте ми зараз будемо не в Тавер гуляти, а ми підемо за цією шапочкою новорічною. Я якраз вам покажу її. Та ё-моё, нафіга? Вибачте, я, мені треба перезайти. Зараз я там своїй подружці відео. Блін, треба хоча б карту зараз знайти. Почекайте, я тут пропишу.
Всем привет, и это туториал, как получить.
Так давай быстріше карту мені кажи.
Первое,
Ага, зім, зимний прожектор він називається зараз. Зимний прожектор. Типу, воно отак, ви так пишете. І ось так виглядить ця карта. Я вже пам'ятаю цей туторіал. Тому да, я просто зараз хочу цю шапочку, і ми з вами зробимо новорічний скін. Я вам покажу декілька ідей новорічних скінів. І, ну, тому що, блін, я, я не знаю навіть ще, як відео назвати, тому що, блін. Так, давайте. Скоріше прогружайся, паже. Алло.
что нам надо сделать, это найти вот эту карту. Называется «Зимний прожектор». Дальше нам надо зайти на нее. Заходим.
Ну, давай, давай, да, ти зайшла, да.
Пока что идет загрузка. И вот у нас прогрузилась. Идем к этой горке.
Ага, блін, а точно, тут же горка. І дивіться, ви йдете, і тут горка. О, дивіться, офигеть! Так, і те, а все, далі я тутор помню. Ви скатуєтесь, типу, з цієї горки, ідете, бере це яйцо якоїсь гадзіли, блін. Зараз ви його тут покрутите, ви його візьмете і несете до цього подарунка. Нажимаєте на цю кнопку, віддаєте його, і ось о, нам дали бейджик. Це позначає, що у нас вже є. Тому, надіюся, вам це е, понадобиться. Вибачте, мені, мене знову треба перезай- перезайти. Блін, у мене двадцять вісім відсотків. Так, тому. І тому, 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 ну. Головне, щоб, ну. Ну там, в принципі, все легко. Ви прогружаєтесь, йдете до горки, скатуєтесь, потім берете це яйцо Годзіли якої-то, блін, і несете його до подарунку, натискаєте на кнопку, і вам дали бейджик. І це позначає, що, типу, у вас є ця шапка. Глаза мне Годзіла. О, дивіться, ось ця шапочка в нас. Так, давайте зараз я сохраню цей скін. У мене тут просто мільйон скінів, я просто на ньому грала, а, а ота, а ота лук це типу моя подружка. Це, ну як, не типу, це моя подружка. Давайте ми його підпишемо типу цифра один. Хі-хі, і hello, хі-хі, хі, I'm one. Ой. Та блін, це не то, це не то. Це, це, це не то, де ти? Дзин-дзин-дзин-дзин. Чу-чу-чу, зараз в мене тут сохранена є girl. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Так, дивіться, у нас такий от скін. Так, і дивіться, я вам покажу першу ідейку. Ну, дивіться, ноги не обов'язково, я вам кажу, робить просто. Так, дивіться, і типу можна зробити ось таке. Блін, а вдруг ви не знаєте. Коротше, ви заходите, як зробити цю кожу. Дивіться, для тих, хто не знає, для новачків. Ви заходите там, де робити скін, і вас прогружає в Characters. А ви заходите в цей Head and Body і нажимаєте і натискаєте на скін. Потім ви листаєте і бачите кнопку Advanced. Advanced, я не знаю. І тут ви можете перекрасити любу часть тіла. Наприклад, ось давайте тут можна отак нажати на торс і перекрасити отак. Далі, left arm. Треба нам зробити, ну, якщо хочете, то робіть красну, я буду, типу, робити зеле, зелені, типу, руки.
Е, і это. А ще можна так зробити український скін або скін свої, своєї любимої країни. Країни. Так, дивіться, типу так. І якщо ви хочете, то ще можна додати штани або ходити отак. Тільки вам треба буде сохранити цей скін. Ну, можна, коротше, типу так зробити, я надіюсь, ви мене поняли. І, типу, можна ще. Ой, блін. Одягнути такі шортики, або, якщо ви хочете рожеві такі шортики, я зараз вам я покажу. Ми заходимо. Purchase. Е, нажимаємо далі е, вниз і бачимо Shop for more. А, до речі, ви ж заходите в Characters. Цей, і тут, а, типу, нам на Хеллоуін, до речі, роздавали якогось чела з таким лицом прикольним. Тільки мені треба буде потім. І ось, бачите, ви таку Клайре. Да, бачите таку от Клайра. Ну, вона, типу, похожа. І, типу, в неї є ці штани. Ви нажимаєте на Free і потім Get. У вас вона вже є в інвентарі. Типу, і у вас є її реч. Так, і дивіться, тут, а, типу, зараз ви тут все понажимаєте. Вибачте, що я прям часто кажу типу. Ну, потім ви, вам тут дають волоси, лице, отут все можна проскіпати, просто понажавши, а то будуть тобі, вам точніше. Типу, та блін, оцю штуку показувати. Ну, коротше, кружок. Ви поняли, надіюсь, мене. Так, все, зараз ми тут протикиваємо просто. І потім ось ми бачимо clothing. Отут у нас є отака от, зараз я вам покажу. Та блін, ноут, ноут, не вирубайся, поже. Так, тут у нас є така от штучка. Це, це як ося, ось ця, тільки в... її нам дають при заході в грі, а цю як отримати персонажа. І Classic Pants. Ми, у нас є от така от штучка, і типу можна отак походити. Або можна. Не понял. Алло, який баланс нуль бобус? Або можна не одягати потім цю штуку і, буду, і будуть у вас голі ноги. Отак от. Ну, а я все-таки одягну. Так, давайте. Блін, я не знаю, у нас ролик п'ятнадцять хвилин іде. Так, ось так. Ось цю шапочку можна за туторіал отримати, який я вам, до речі, показала. І ще у неї тут є отакі от очі, але вони нам не потрібні. Але ви робіть скін, який ви хочете, просто це ваше вже діло, якщо чесно. Ну, не моє ж, я ж не буду вам скін тут составляти, да? І далі берете волоси, які хочете. До речі, від неї нам дають отакі, отакий от хвостик гарний такий. Бло, блонд, гламур і брюнетки. І ще тут така от я, до речі, оця дуже підходить, або ще отаку можна. Типу, нови...
Поліна, хватить казати типу. Так. М, Ну, якщо ви хочете красну, то можна взяти таку от прическу, типу, отам вниз шоп формар і, типу, все, як я показувала. Ну, тільки, і, а оцю нам дають завжди, як ви заходите в гру, типу, бікончик. Та блін, який бікон? Блін, яка типу. Так, давайте ми поставимо цей блонди, гламур і брюнетки. Але якщо вам щось не вистачає, почекайте, я все-таки захотіла зробити руки червоними. І брюнетки, а мені не важно, гламур наш lifestyle. Тому ми заходимо в Clothing, Classic T-shirt. Ну, бачите, зато я вам скін показала. Тут у вас цих футболок не буде, тому що я їх сама зробила. Якщо ви хочете тутор на, на футболки, я, звісно, вам зроблю. This cake is lie. Блін, нафіга нам ваш cake? Так, тут все зараз ці забо робукси у нас ідуть. Забобукси. І потім там, типу, так господи, господи, хватить, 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 хватить. Тут ця штука продається за два бобукса. А я знайшла цю картинку в гуглі, зробила футболку, і вона в мене free. Так, давайте, давайте, мені. Йома, ну мені не треба на, на, на свій красний світерок оце сахарки вперед. А от, до речі, цього пінгвінчика можна поставити. Давайте поставимо пінгвінчика. Ту-ту-ту-ту-ту. Блін, ви бачили, вона там було, показувала за два боб робукса. І брюнетки, а мені не важно. Гламур. Ну і, до речі, у мене отакий от скін вийшов. Ще там можна додати аксесуари. <laughs> Ну, тому все. І тому у мене новорічний тепер скін. Так, ну що ж, зараз почекайте, мені треба зайти в цю і вже прощатися з вами. Я не хочу з вами прощатися. Ну, блін, треба мені ще там монтувати відео, робити заставку. Ну добре, я монтувати не буду, да. Мені треба його переглянути, тому що у вас може бути екран маленький. Тому, блін, ну що ж, всім па-па, друзі. Я вам кажу, ставте мені подобайку, підписуйтесь на канал, тому що я знову повторюсь, це буде для мене мотивація знімати нові обнови в Токі-Бокі, знімати про нові ігри, обнови в іграх, нові там, типу, такі от речі від Роблокса, Роблоксам знімати, історії почаще відпускати. Ну що ж, ну ось так. Це буде для мене великою мотивацією. Якщо ми до Нового року доб'ємо мені дев'ять тисяч триста підписників. Зараз мені треба на свій канал, почекайте, зайти.
Гламурна шлавста. Глам... Ой. Так, зараз ми заходимо, типу, да, угу. Та блін, де ця фігня? Так, дивіться, мені треба два підписники, щоб до мене хтось підписався. Будь ласка, будь ласка, підпишіться, я вас благаю, будь ласка. Ну, у мене відео на дванадцять лайків зайшло. До речі, це відео я монтувала сама. Ну що ж, всім па-па. Чао, какао, я вас люблю.